Що ж, екстрено перериваємо випуск. Маємо можливість почути Володимира Зеленського під час звернення до країн-членів Парламентської асамблеї Ради Європи.
Ladies and gentlemen, His Excellency Mister Volodymyr Zelensky, President of Ukraine, and Mister Alain Berset, Secretary General of the Council of Europe, will now sign the agreement between the Council of Europe and Ukraine on the establishment of a special tribunal for the crime of aggression against Ukraine.
Та панове, їхні Президент України Володимир Зеленський та пан Ален Берсе, генеральний секретар Ради Європи, підписують угоди між Радою Європи та Україною про встановлення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України.
Отже, просто зараз на ваших очах відбулося підписання угоди про створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. Він притягне, зокрема, цей спецтрибунал, його рішення до відповідальності керівництва Росії, включно з Путіним та іншими особами на найвищих щаблях влади. Все це відбувається наживо. До вашої уваги.
Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, this concludes the signing ceremony, and His Excellency Mister Ian Borg, President of the Committee of Ministers of the Council of Europe, will
Пані та панове, це завершує.
Комітет міністрів Ради Європи сьогодні уповноважив генерального секретаря Алена Берсе підписати угоду, яка включає статут спеціального трибуналу.
join.
Зокрема, ми бачили наживо, як відбулося підписання між паном Берсе і Володимиром Зеленським. Нагадаю також, що максимально плідним був сьогоднішній день, адже на полях саміту НАТО Володимир Зеленський зустрічався і спілкувався із президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Зокрема, обговорювали чимало важливих питань у посиленні обороноздатності і зміцненні нашої армії. Зокрема, йшлося і про захист цивільної інфраструктури, як то великих і малих міст, через посилення систем протиповітряної оборони, зокрема систем «Петріот», за допомоги і європейської, європейської спільноти, надання ракет для збиття ворожих повітряних цілей, так само про спільне виробництво озброєння.
Welcome to everybody to the Council of Europe, and a very, very warm welcome to President Zelensky. Uh, thank you and uh, sincere th thanks for being here tonight. Uh, Mister President, you know uh, that this house is your house and the house of the people of Ukraine, and uh, open and I've been saying this since uh, thirty years.
Почуємо, власне, пана Берсе.
When we meet uh, at a critical moment in our collective support to Ukraine, support for justice, support for the fight against impunity, social order, and the rule of law prevail.
Це критичний момент у нашому, нашій колективній підтримці Україні, підтримці справедливості, підтрим, підтримці е, е, верховенства права.
And together with President Zelensky, we have signed a bilateral agreement between Ukraine and the Council of Europe.
І разом з президентом Зеленським ми підписали двосторонню угоду між Україною та Радою Європи.
Today's signature is a decisive step toward establishing a special tribunal for the crime of aggression against Ukraine.
Сьогодні цей підпис – це рішучий крок до встановлення спеціального трибуналу щодо злочинів агресії проти України.
What comes next?
Що буде надалі?
We will open negotiations on an enlarged partial agreement to allow the widest possible number of countries to join, to support, and to help manage the tribunal.
Ми відкриємо переговори про, про збільшення цієї угоди, щоб дозволити вступ до нього максимально великої кількості країн, щоб підтримувати та допомогти працювати трибуналу.
It has now been eleven years since Ukraine came under Russian aggression, more than three years since the full-scale invasion began.
Зараз одинадцять років, вже минуло одинадцять років з того часу, як Україна опинилася жертвою російської агресії, три, понад три роки з часу повномасштабного вторгнення.
All institutions have a role to play. For the Council of Europe, that role is justice and accountability.
Для е, е, Ради Європи головне – це справедливість та відповідальність.
Through the European Court of Human Rights, through the Register of Damage and the Future Claims Commission, and through the Special Tribunal.
Для Європейського суду з прав людини, для реєстру скоєних збитків та для спеціального трибуналу.
We have been with the Council of Europe there from day one, and Ukraine can count on the Council of Europe.
Ми з Радою Європи були з Україною з першого дня, і Україна може покладатися на Раду Європи.
Thank you very much, Mister President, for your presence this night in Strasbourg.
Дуже вам дякую, пане президенте, за те, що ви сьогодні тут у Страсбурзі.
It's a very, very important message that you pass us, that we have this possibility to have this agreement together, to let us work together and have accountability.
Це дуже-дуже важливий меседж, і що ми могли спільно підписати цю угоду і спільно працюватиме над тим, щоб Росія понесла відповідальність.
Thanks so much, Secretary. Thank you very much. And uh, this is a really, um, truly very important step.
Це дуже важливий крок.
Today we are launching the process to create a tribunal for Russia's crime of aggression against Ukraine.
Сьогодні ми починаємо процес створення трибуналу російських злочинів агресії проти України.
Every war criminal must know there will be justice, and that includes Russia.
Кожен військовий злочинець повинен знати, буде справедливість, і це включає Росію.
And we are now boosting the legal war in a serious way.
І ми зараз підсилюємо юридичну війну у дуже серйозний спосіб.
There is still a long way to go.
Все ще довгий шлях, який треба пройти.
Politically, we already made big progress, and I'm grateful to the Committee of Ministers, to the Council of Europe, and to everyone showing leadership.
Політично ми вже зробили великий прогрес, і я вдячний Комітету міністрів, до, вдячний Раді Європи і кожному, хто показав лідерство.
Justice takes time, but it must happen, I'm sure.
Справедливість потребує часу, але вона має відбутися. І я впевнений, що сьогоднішня угода, це цей трибунал дає нам реальні, реальні шанси
And today's agreement and this tribunal give us a real, real chance to bring justice for the crime Aggression, other institutions, even international ones, don't have the tools to do this.
засудити злочини агресії. Інші інституції, навіть міжнародні, не мають інструментів, щоб це зробити.
And we need to show clearly aggression leads to punishment, and we must make it happen together across all of Europe.
І нам потрібно показати чітко: агресія буде покарана. І ми повинні зробити, ми разом повинні це зробити по всій Європі.
Слава Україні!
Слава Україні!
Thank you. Thank you so much.